До 33-го року бунтувалися і людей вивозили. Після того голоду вже ніхто не бунтувався, хіба між собою тихо сказали і боялись. Бо боялися, щоб не вивезли, бо як вивезуть, ніколи не вернеться. Але то вже було знущання над тим народом. Найбільше, найбільше горе було вже 32-й, 33-й рік. Бо в 32-му році, що люди вже там мали, що хтось трошки заробив, то до Різдва дотягнули, а по Різдві вже кожний дивився, щоб якось пережити. А коли то ще нове буде? То найгірша біда була 33-й рік від Різдва, аж поки не пристигло то. Ну, ще на Великдень такі були люди, і так і моя мама, ще трошечки муки, трошки картофлі, треба спекти ще пасочку для годиця і посвятити, ще священник був. І зробили ту пасочку. Мої сестри взяли той кошик, і так ще більше, не всі, бо вже люди були, що вже не могли, і вже й багато помирало. І понесли посвятити ту пасочку. Принесли, лише священик, отець Палецький, почав правити великодну утреню, воскресенну утреню, а тут вже прилетіли НКВДисти аж з міста 10 кілометрів, бо вони ж на то чекали. Приїхали, зразу священика ризи здерли, його забрали, а люди хто куди? Порозбігались, прибігли мої сестри додому. Мамо, страшний суд, страшний суд. Палецького, каже, забрали, ризи порозірвані. Каже, то дійся щось, каже, хіба страшний суд. Це 33-й рік на Великдень. А ще як посіяли горох, це навесні, в 33-му році вже, як почали засівати все, засіяли горох зразу за селом, недалеко від нас, так треба підійти трошки, Макарці називалися таке, хуторець це була вулиця. А діти, як побачили, що горох посіяли, і діти, як малі кури, збирати той горошок, що посіяний. Горох. У землі драпай шукати. Я як над'їхав об'їжджик, той, що об'їжджав, то, і дітей тим батогом. Ті діти бідні пищать і утікають, він не може ще бігати, а він батогом б'є, вони розбігаються, впадуть, щоб вони не визбирали, бо то посіяли горох. І я там була, і я добре батогом дістала, так через плечі по шиї. Так, в 33-му році, як засіяли горох, ті діточки рятувалися, щоб з'їсти того гороху.